Проходить час, і знов хліболамання. Задумавшись, іду в Господній дім. Провірить серце і перед Христом ходіння. А чи готова я сьогодні стати перед Ним? Не брат, що зліва, не сестра, що справа. Сьогодні, Боже, мені відповідь давать. Про те, як я жила і як я поступала, де вірно йшла, а де могла кульгать. А чи злітало з моїх вуст погане слово? І так, можливо, я образила когось? Від цього в когось гірко так ставало, і для Бога більше серця слави не лилось. Прости, Господь, можливо, я вже гордість у серці проявляла більше, ніж любов. Вчасно не підтримала я брата. О, скільки ще помилок будь-яків. Переді мною знов стоїть Голгофа, той хрест, де був розп'ятий мій Ісус. Перед очима тяжка та дорога твоїх страждань, страшних побоїв, мук. Коли знов згадую твої я рани, про те, як твоя кров обмила і мене, то стає стидно, що помилками, гріхами так часто наповняло життя моє. Прости, Господь, обмий своєю кров'ю, щоби у серці мені прощення відчуть. Наповни його святістю, хвалою і любов'ю, щоб до святині сміло свою руку простягнуть.